Привіт, Луїфер. Вітаю тебе у Поліссі. Як ти? Як твої справи?
Muchísimas gracias. Pues feliz, contento por llegar a este gran equipo.
Дуже дякую за привітання. І я також хочу подякувати за те, як мене прийняли у команді.
Y nada, pues agradecido por la bienvenida y por...
Надзвичайно тепло, а відтак я прекрасно себе тут почуваю. А ще я побачив перший сніг у моєму житті.
¿Conozco? ¿Qué conozco? Sí, primera vez que veo nieve.
У нас зараз у Венесуелі спека, і температура десь 37-38 градусів.
Pues no, nunca pensé que me iba a encontrar con un clima tan frío <laughs> y menos que vengo de Venezuela.
І коли я сюди приїхав, то на перший чи на другий день випав сніг.
Які враження?
No, pues muy, mucho, mucho, muy, muy emocionado, pues, y feliz porque era algo que nunca había visto.
Ну, уявіть, що ви вперше побачили те, що ніколи досі не бачили. Звісно, я своїм у Венесуелу відправив і фото, і відео снігу.
Скажи, будь ласка, окрім снігу, що ще в тебе вразило під час перебування в нашій країні, що там впало в вічі?
Sí, todo, todo, porque todo para mí es nuevo, pues.
Для мене тут все нове і все незвичне, починаючи навіть з їжі. Нова країна, нова мова, нові враження.
Las personas, los hombres, las mujeres.
Скільки ти добирався з Венесуели до України? Опиши от свій маршрут і по часу.
Sí, viajé de... La primera fue Caracas, Turquía.
З Каракаса до Стамбула ми летіли десь 12 годин.
Fue aproximadamente 12 horas de vuelo.
Звідти пересадка до Відня. В Австрії була зупинка, бо треба було зробити візу.
Ajá. Después de ahí tuvimos escala.
А вже з Відня на авто до Житомира. Це десь приблизно 18 годин.
De ahí viajamos Turquía, Austria.
Ти вже там згадав про українську їжу, а все одно, можливо, щось там, така якась страва, яка тебе найбільше вразила, щось таке українське, що ти встиг уже за ці 2 дні скуштувати.
Ah, bueno, sí, me ha gustado también un poco la ciudad, pues lo poquito que he conocido cuando salí, que me llevaron a hacer las pruebas médicas y me hicieron un paseo corto en la ciudad.
Напевно, це все ж борщ. До речі, коли ми їздили на медогляд в Житомир, Василь Кравець зробив мені невелику екскурсію містом. Показав церкву, стадіон, де грає молодіжна команда. Ми прогулялися центральною вулицею. Мені сподобалося те, що я побачив.
Це все дякуючи Васі Кравцю, який, зазначимо, прекрасно знає іспанську мову. <laughs> То я так правильно розумію, що це твій став найкращий друг в Поліссі.
Sí, creo que por ahora puedo decirlo así porque es uno de los pocos que hablan el español y pues me pueden entender.
Так, саме так, адже я приїхав тоді, коли у команди був вихідний, і першим, кого я зустрів на базі, був саме Василь. Він один із небагатьох, хто говорить іспанською.
Y con él pues me tocó compartir y ir a todas las pruebas médicas, a todos los lados que fui.
Ми з ним разом проходили медогляд, а потім, як я вже говорив, він мені показав місто.
Три факти, які потрібно знати про Венесуелу.
Claro, la cultura es muy buena, la comida y las playas.
У нас прекрасна культура, класна кухня і гарні пляжі.
Історія про Україну, яку ти знаєш.
Sí, pues lo poco, Roxolana, esa es Roxolana.
Я чув історію про... Саме так, історію про Роксолану, що це дуже відома історична постать, українка, з якою одружився султан, і що вона була дуже впливовою жінкою.
La más conocida es ella, Roxolana, pues creo que fue una gobernadora.
Три факти, які потрібно знати про венесуельський футбол.
La fanaticada también en algunos equipos es muy buena, se llenan los estadios.
Це дуже атакувальний футбол, все спрямовано на атаку. А ще у нас дуже шалені вболівальники, які дадуть фору будь-яким ультрас. Але найголовніше це, напевно, те, що з кожним роком венесуельський футбол розвивається і наближається до провідних футбольних держав Латинської Америки.
Y ahora el fútbol venezolano ha ido creciendo de a poquito y cada año que pasa lo tratan de mejorar un poquito más.
Хто найкращий футболіст в Венесуелі?
Bueno, para mí en la Historia, el que siempre vi y cuando, o sea, lo vi cuando yo estaba creciendo.
Як на мене, то найкращий футболіст в історії – це Хуан Аранго. Він грав у Німеччині за Борусію Менхенгладбах.
У цьому рейтингу ти на якому місці?
Bueno, y yendo de a poco y obviamente tratando siempre de mejorar,
Мені ще рано говорити про рейтинги найкращих. Скажу так, мій перехід у Полісся – один із кроків у цьому напрямку. Чим більше трофеїв і перемог буде у мене, тим я буду ближче до цього рейтингу.
de mejorar los números, de pelear copas importantes acá.
Ти прийшов із команди Академія Пуерто Кабельо. Розкажи, щоб українські вболівальники розуміли, що це за команда.
No, por ahora,
За умовами, які створені для гравців, це один із провідних клубів Венесуели і, напевно, один з найкращих в країні.
sin lugar a dudas, Academia Puerto Cabello es el equipo que está mejor en cuanto a estructuras, a canchas, a todo gimnasio.
Там хороша інфраструктура, плюс має дуже потужну футбольну академію і великі амбіції.
У минулому сезоні ти зіграв 30 матчів і забив 18 голів. Як ти оціниш свою статистику? Тобто це класний результат чи міг ще?
Sí, creo que en lo personal
Так, я забив 18 голів і ще один у кубку. Не знаю, як це оцінювати, але певен, що цей результат приніс команді чимало користі.
jugué varios partidos, casi todos, se podría decirlo, con el equipo.
До того ж, я став найкращим бомбардиром чемпіонату.
Marqué 18 goles en la liga y hice uno más en Copa Sudamericana.
На даному етапі це мій найрезультативніший сезон. Якщо наступна цифра буде 20 голів, то я не відмовлюсь.
Fueron 19 en todo el año.
Ніхто не відмовиться.
Doble.
Твій прогрес українською вже прям видно за кілька днів.
Está desarrollando.
Слухай, твій перехід у Полісся анонсував найвідоміший інсайдер світу Фабріціо Романо. Ти знав про це?
Es uno de los periodistas más grandes de acá de Europa.
Так, я бачив, мені приємно, бо до моменту мого переходу у Полісся він давав інформацію про гравців рівня Мбаппе, Кріштіану, Мессі.
Y sí supe que él lo puso en un post en Mbappé, Cristiano, Messi, jugadores élite.
Тому мені приємно виявитися одним із перших венесуельців, про якого написав Фабріціо Романо.
Y que ponga un venezolano,
А звідки він знав це, а? Не ти йому розказав?
Да.
<laughs> no tengo idea de dónde sacó la información.
Ні-ні, я навіть і гадки не маю, звідки він знав.
Коли тобі розповіли про інтерес з боку Полісся, от що ти запитав найперше, що тебе найбільше цікавило?
A ver cómo era todo y no sabía que podía venir.
Я вам хочу сказати, що пропозиція з Європи, з такого чемпіонату, як український, для гравця Венесуели – це успіх.
Y ya después cuando se dio todo, que logré llegar aquí, obviamente feliz.
І, мабуть, не здивую вас, коли скажу, що перше, що я зробив, це знайшов сторінку клубу, подивився на гравців.
Nada, mi familia al principio se preocupó un poco.
Потім переглянув деякі матчі, і мені сподобався цей проект. Однак моя сім'я, коли дізналася про цей трансфер, дуже переживала.
Me decían como que Luifer va a ese país, ese país está en guerra con Rusia, cuidado te va a pasar algo, ten mucho cuidado.
Батько з мамою постійно запитували, як ти туди поїдеш, адже там війна. Я про все розпитав у своїх представників, а потім трохи заспокоїв батьків. Мовляв, так, іде війна, але лінія фронту набагато далі.
У зв'язку із війною, чи були у тебе якісь сумніви? Я розумію, що ти заспокоював своїх батьків, але тим не менше, для людини, яка не була в Україні і теж собі якось уявляє цю війну зовсім інакше, чи були в тебе сумніви з цього приводу?
No, no, dudas, confusiones no.
Не можу сказати, що це були сумніви.
Y creo que al momento de saber la noticia que podía venir acá al equipo, creo que enseguida de una vez
Звісно, перше, що я зробив, це промоніторив усе. Прочитав новини, поспілкувався з моїми представниками, як я вже казав. Але сумнівів не було.
Коли ти приїхав вже в Житомир і пересвідчився, що тут все тихо, спокійно, ти ж, напевне, перше, що зробив, це набрав своїх батьків.
Sí, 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 lo primero que hice sin lugar a dudas fue, cuando estaba en la habitación después que comí, llamarlo.
Саме так і було. Я увімкнув відеозв'язок, показав місто, показав, де житиму, і, звісно, батьки заспокоїлись, пересвідчившись, що тут немає вибухів і нічого такого.
Allá obviamente las horas son distintas aquí.
У тебе було в кого розпитати про український чемпіонат? Я не знаю, чи ти знаєш, але тут грав в «Динамо» Ерік Рамірес, твій співвітчизник, можливо, ти його знаєш.
Sí, sí, claro.
Так, я його знаю.
No conocía mucho del campeonato ucraniano, cómo era todo.
Ми не знайомі особисто, але це відомий у Венесуелі футболіст.
Y ahorita he ido de a poco conociendo, preguntándole a los compañeros
Що ж до чемпіонату, то я про нього розпитував у своїх агентів, скільки команд виходять у Єврокубки, як відбувається чемпіонат, за якою схемою. Ну, ось такі питання передусім мене цікавили.
lo poquito que me pueden entender y ellos de a poco y día a día me han ido explicando.
Уболівальники житомирян дуже переживають, чи ти заграєш у команді. Ти можеш їх заспокоїти і від чого то залежатиме успішне, скажімо так, інтегрування твоє в команду?
<laughs> Sí, creo que vine acá
Я ж недаремно їхав півсвіту, щоб просто виходити і грати абияк.
fue con ese motivo, con ayudar primero al equipo a tratar de ganar partidos, de pelear entre los primeros puestos de la liga y ahí sobre todo pues sumar goles.
Я можу їх запевнити, я робитиму все від себе залежне, щоб допомогти команді вигравати і виконати поставлені завдання. На моїй позиції під допомогою мається на увазі забивати голи. Я сподіваюся, що мої голи принесуть уболівальникам Полісся багато радості.
Планка, яка ти собі поставив на цю частину сезону, скільки голів? Якщо ти заб'єш, буде круто.
Sí, siempre me pongo límites.
Скільки нам там залишилося зіграти? Так, я завжди ставлю перед собою якусь цифру як орієнтир забитих голів.
Por ahora creo que vi que quedan 9 partidos, 10 partidos.
Було би добре забити по голу у кожному із матчів.
Прекрасна історія, приймається.
<laughs>
Я бачила, що ти гравець збірної Венесуели Ю-23, так?
Sí, compartí hace unos meses que jugamos el preolímpico.
Так, зовсім недавно ми грали кваліфікацію за право вийти на Олімпіаду, і я теж там грав.
І як успіхи ви гратимете на Олімпіаді?
No, no, quedamos eliminados.
Ні, на жаль, ми програли.
Коли ми тебе побачимо в національній збірній Венесуели?
Creo que primero trabajar aquí, entrenar mucho aquí y empezar a ganar partidos acá, a ver minutos.
Давайте будемо рухатися крок за кроком. Мені спершу треба стати гравцем основи, потім забивати у кожному матчі і виконати завдання на сезон. І от тоді, думаю, тяжко буде мене не викликати до національної збірної.
Y si veo minutos y empiezo a hacer goles.
А тренери збірної Венесуели дивитимуться український чемпіонат?
Sí, sí, tanto del fútbol ucraniano como de otro fútbol.
Так, адже у нас не так багато футболістів за кордоном, як у наших сусідів-бразильців, а тому будь-який гравець, який виступає в Європі, вже під прискіпливою увагою тренерського штабу.
Casi siempre ellos están mirando mucho a todos los jugadores, su rendimiento.
Ще хотілося б сказати, що мене дуже сильно вразило, це те, що ти буквально кілька днів перебуваєш в Україні, але ти вже вивчив якісь українські слова. Тобі добре даються мови, чи це лише у випадку з українською?
No, no, porque yo es primera vez que salgo de Venezuela a otro país, pero al estar acá, al escuchar todos los compañeros como hablan el idioma, pues Dobre, Live, Prada,
Я не знаю, як це назвати, чи це здібність, чи талант, але коли я чую, як навкруги розмовляють, то мені якось легко запам'ятовуються слова. До речі, мені дуже подобається, як звучить ваша мова. Дуже гарна мова.
Дякую.
Це ті слова, які згадуються найперше.
Y así, esa. Hasta los momentos me sé esa.
Є й інші, вони буквально крутяться на язиці, але так швидко згадати не зможу.
Найголовніше слово яке? Перемога.
Перемога.
Причому воно ключове і в контексті футболу, і в контексті України. Ну і наостанок є в тебе нагода звернутися до уболівальників.
Que me siento muy contento, muy feliz de estar acá, de jugar en este equipo.
Хочу перш за все подякувати за прийом. Я дуже радий опинитися тут, у команді з амбітними цілями і завданнями.
Y nada, vengo con unas grandes aspiraciones.
Я докладу максимум зусиль, щоб допомогти Поліссю досягти результату. І хочу, щоб коли вони приходили на стадіон, то отримували задоволення і від красивої гри, і від красивих голів.
Vengo a tratar de aportar mi granito de arena como jugador, de aportar mucho al equipo. Вперед, Полісся.
Поставив лайк, підписався на канал? Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.